Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо вивчати травну систему. Ми вже обговорили з вами весь травний канал і тепер перейдемо до допоміжних органів травної системи. Сьогодні ми обговоримо анатомію печінки. Печінка, гепар – це найбільша залоза тіла людини. В середньому у дорослої людини вона важить аж півтора кілограми. Печінка – це дуже цікавий орган, який виконує настільки багато важливих функцій, що сьогодні ми назвемо тільки деякі з них, але далеко не всі. Першу функцію ми можемо назвати захисною або бар'єрною, тому що печінка відіграє роль фільтра, через який проходить кров, що збирається від непарних органів черевної порожнини, таких як шлунок, тонка та товста кишка, селезінка, підшлункова залоза. І ця вся кров збирається у ворітну вену, яка входить у печінку. Самі вже знаєте, що у травному тракті в кров всмоктується багато різних речовин, особливо у тонкій кишці, але ці речовини не завжди є для нас корисними. Інколи в кров потрапляють токсичні і шкідливі речовини. І добре, що всі вони разом із кров'ю прямують в печінку, де відбувається фільтрація та детоксикація крові. І тільки після цієї очистки кров потрапляє у нижню порожнисту вену, потім до серця, у мале та велике коло кровообігу. На нутрощевій поверхні ми можемо, крім втиснень, побачити ще борозни у вигляді літери Н. Відповідно, будемо зараз їх називати правою, лівою та поперечною борознами. Передня частина правої борозни називається ямкою жовчного міхура, фоса везіцефелія, у якій лежить жовчний міхур, везіка біліаріс. Задня частина цієї ж борозни називається борозною нижньої порожнистої вени, сулькус вени кави інферіоріс, тому що у ній лежить нижня порожниста вена. Це печінково-шлункова зв'язка лігаментум гепатогастрикум та печінково-дванадцятипала зв'язка лігаментум гепатодуоденале. Всі ці зв'язки сполучають печінку з відповідним органом. У печінково-дванадцятипалій зв'язці, як ви бачите, проходять судини і жовчна протока, але про них ми поговоримо трохи пізніше. В загальному утворюється близько нуль цілих вісім десятих літра жовчі за добу, і вона утворюється безперервно. Потрапляє у жовчний каналець, каналікулюс біліфер, далі у міжчасточкову жовчовивідну протоку, що впадає у сегментарну протоку дуктус сегменталіс, яка зливається з іншими сегментарними протоками, утворюючи праву та ліву часткові протоки дуктус лобаріс, декстер або сіністер.
Нижче у воротах печінки ці дві протоки зливаються в одну загальну печінкову протоку, яка далі продовжується у спільну жовчну протоку дуктус холедохус. В жовчну протоку впадає ще протока жовчного міхура дуктус цистикус, вона сполучає жовчну протоку з жовчним міхуром.